Доброго ранку, щасливчики! Так, саме щасливчики, тому що завдячуючи Зе Ес У ми з вами прокинулися і сьогодні з вами зустрілися. Отож, пристебніть паски удачі, в ефірі лотерея "Лото-Забава". І я одразу хотів би зняти гриф секретності із нашого сюрпризу. Пані та панове, наступної неділі на вас чекає нова акція і додаткові призи. А все чому? А все тому, що нам двадцять п'ять років, чверть століття. А погодьтеся, краще рахувати не роки, краще рахувати гроші. Особливо, якщо на так на кону такі суми. Знаєте, як називається наша акція? двадцять п'ять років для вас святковий мільйон. Увага на екран!
До свого ювілею Лото-Забава протягом чотирьох тижнів додатково розігрує мільйон гривень і дарує два шанси на виграш щотиражу. Вітайте забаву! Вигравайте від десяти до двохсот тисяч.
Отож, вигравайте щотижня по десять тисяч гривень, п'ятдесят і сто тисяч гривень, сто п'ятдесят і двісті тисяч гривень. І все це додатково. А загалом ми розіграємо в акції додатково гарантовано один мільйон гривень. Щоб взяти участь у акції, необхідно придбати три і більше акційні білети «Лото-Забава» вартістю від тридцяти гривень кожен білет. І придбати їх потрібно однією трансакцією, іншими словами, однією покупкою. Таким чином, у вас буде два шанси на виграш, тому що щотиражу фактично буде два розіграші акції. Це зрозуміло, так? Чудово. Ну а що сьогодні? А сьогодні навіть без акції у нас крутезні суми. Панове, на кону «Лото-Забава» сьогодні сто дев'яносто тисяч гривень, триста тисяч гривень і навіть один мільйон гривень.
І все, що мені хочеться сказати у цю мить, так це те, що щоб саме ви стали чотириста тридцять п'ятим мільйонером Лото-Забава. Чого я вам і бажаю. І відкриваю розіграш тисяча триста другого тиражу державної грошової лотереї Лото-Забава. За ходом гри стежить наша тиражна комісія. І вони також, до речі, готуються до дня народження. Я не знаю, чи ви уважно слухали наш анонс. Якщо ні, нагадаю, що взяти участь у акції необхідно купити три білети Лото-Забава, де мають обов'язково бути парочки. Все зрозуміло. Ну, ви вже, напевне, здогадалися, що на часі у нас розіграш "Парочка".
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет Лото-Забава, замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Більше парочок, більше шансів. Краще й не скажеш. Удачі! І попрошу вімкнути цей лототрон. І яка кулька випаде першою із цього лототрону? І ось вона, кулька під номером дванадцять. Наступна кулька. І це кулька під номером п'ятдесят. Кулька під номером шістдесят шість. Будьте, будь ласка, уважні. Наступна кулька, і це кулька під номером сімдесят три.
Кулька чотирнадцять. Уважно слідкуємо за грою, так само уважно, як слідкує тиражна комісія. Кулька під номером сімдесят чотири. І ще раз хотів би нагадати вам, що головний виграш розіграшу «Парочка» – це солодкі триста тисяч гривень. Кулька під номером п'ятнадцять. І ще одна кулька. Кулька під номером дев'ятнадцять. І з нетерпінням чекаємо на останню кульку із цього лототрону. І яка це кулька буде? Зараз побачимо. Кулька під номером п'ять. Я вітаю усіх переможців розіграшу «Парочка». А от е, головного переможця привітати не можу по тій простій причині, що його просто немає. А чому його немає? Тому що головний приз втримався на кону. Е, нічого, панове, рівно за тиждень на вас чекатиме знову головний приз розіграшу «Парочка», а це триста тисяч гривень. Дорогі друзі, наша програма продовжується, і ми продовжуємо готуватися до нової акції. Продовжуємо готуватися купувати акційні лотереї білети «Лото-Забава». А купуючи білети, треба бути готовим до виграш, до виграшів. Так от давайте прямо зараз, на березі, так би мовити, домовимося, що якщо ви виграєте, обов'язково вийдете на зв'язок. Тому що минулої неділі у великій грі виграв щасливчик, що купив свій білет у Рівному. Це сталося шостого жовтня на фірмовій точці продажу Ем Ес Ел в торговельному центрі «Ліон». Це вулиця Соборна, сто дев'яносто два. Переможець за білет заплатив двадцять п'ять гривень, а виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Виграв і поки що мовчить. Не мовчіть, ми з нетерпінням чекаємо, що ви нам зателефонуєте. Отже, перевірте свої білети. Номер щасливо е, виглядає саме так. Уважно. нуль, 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 три, вісім, чотири, три. З нетерпінням чекаємо, чекаємо, що знайдеться, знайдеться власник цього щасливого номеру, знайдеться той, хто виграв сто дев'яносто тисяч минулого тиражу у великій грі. Дорогі друзі, напевне, ви дуже добре знаєте, що Лото Забава – це не лише про виграші, про здійснення мрій, це і про податки, військовий збір, і про донати. Квитки благодійної лотереї «Дар» – це однозначно допомога Збройним силам України. Квитки лотереї «Лото-Забава» – це ще двадцять п'ять років допомоги нашій українській кіноіндустрії. Ви, напевне, чули, ви, напевне, чули, що наступного тижня стартує п'ятдесят третій кінофестиваль «Молодість». Так от, всі двадцять п'ять років «Лото-Забава» є е, офіційним партнером і спонсором гран-прі кінофестивалю «Молодість». Я зараз не буду розповідати вам, е, яке важливе значення має культура, особливо під час війни. Я просто скажу, що ми пишаємося, що ми можемо е, творити, відновлювати і захищати українське. А що ви зробите з грошима, якщо зірвете джекпот і виграєте один мільйон гривень? Будь ласка, напишіть нам про це у коментарях. Ну а зараз ми йдемо творити історію. Основний розіграш «Велика гра». Отож, велика гра тисяча триста другого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Раджу вам зірвати джекпот і стати чотириста тридцять п'ятим мільйонером «Лото-Забава». Нехай так воно і станеться. Всім удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. Колька під номером тридцять п'ять. Колька під номером п'ятдесят один. Колька під номером тридцять вісім. Колька під номером десять. Колька під номером сорок сім. Наступна колька, і це колька тридцять три. Білети «Лото-Забава», квитки інших лотерей М С Л. Де їх придбати? Дуже просто. Можна сказати, скрізь.
Колька під номером шістдесят два. Ми ще з вами поговоримо, де можна придбати білети Лото-Забава. Колька під номером шістдесят сім. Колька під номером двадцять дев'ять. Колька шістдесят шість. Колька двадцять шість. Колька п'ятдесят п'ять. Білети лотереї М С Л ви легко зможете придбати на сайті М С Л. Записуйте. Він саме такий ем ес ел крапка ком крапка ю а. Також ви можете їх придбати в мобільному додатку. У нас кулька під номером шістдесят п'ять. Кулька під номером сорок вісім. Кулька шістдесят три. Кулька дев'ятнадцять. Кулька тридцять один. Кулька тридцять дев'ять. Білети лотереї М С Л ви легко зможете придбати на точках продажу М С Л, а також в магазинах. Запам'ятовуйте такі магазини, як «Коло», магазин сім двадцять три і магазин «Наш край». Колька під номером сімдесят. Велика гра триває. А ще білети лотерей М С Л ви легко зможете придбати. Знаєте де? На автозаправках. Це такі автозаправки, як «Кло», «Око» і ще одна автозаправка Ук-, «Укрнафта». Кулька під номером п'ятнадцять. Велика гра триває. І ще раз хотів би нагадати вам, що ми готуємося святкувати наш день народження. У нас ювілей двадцять п'ять років, чверть століття. І Кулька під номером п'ятдесят. Велика гра триває. І саме, саме наступної, наступної неділі відбудеться перший розіграш акції. Саме наступної неділі відбудеться перший розіграш акції. Не пропустіть. Колька під номером сімдесят два. Велика гра триває. Хто? Хто стане головним переможцем? Кому дістануться ці великі гроші? На кону головний виграш сто дев'яносто тисяч гривень і джекпот, а це, а це один мільйон гривень. Колька під номером шістдесят вісім. Велика гра триває. І вона буде тривати до тих пір, поки в нас не буде головного переможця. А наступної неділі, двадцять сьомого жовтня, відбудеться перший розіграш акції. Колька під номером двадцять один. Велика гра триває. Наступної неділі відбудеться перший розіграш акції. І хтось із вас виграє перші гроші акції. А загалом ми плануємо, і наші плани здійсняться. Впродовж акції додатково гарантовано розіграти один мільйон гривень. Кулька під номером шістнадцять. Велика гра триває, а наша нова акція так і називається двадцять п'ять років для вас святковий мільйон. І впродовж акції щотиражу ви будете мати два шанси на виграш. Кулька під номером п'ятдесят два. Велика гра триває. Отож, впродовж акції щотиражу буде мати два шанси на виграш. Тому що щотиражу фактично буде два розіграші акції. Колька під номером тридцять сім. Стоп, лототрон в Україні. Розіграш закінчено. І, і у нас є, у нас є головний переможець, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав у Дніпропетровській області. Наше вітання незламній Дніпропетровській області. Номер щасливого лотерейного білета нуль нуль один вісім дев'ять нуль один. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Дорогий е, головний переможець, будь ласка, будь ласка, якомога швидше, не затягуйте, зголосіться, зателефонуйте нам е, на нашу гарячу лінію, щоб дізнатися, як вам швидко і красиво е, оформити ваш виграш. А ви виграли сто дев'яносто тисяч гривень. Також, панове, хотів би вам повідомити, що рівно за тиждень на вас чекатиме, знову чекатиме наш джекпот. А це один мільйон гривень. Тож, дорогі друзі, готуємося. Рівно за тиждень, двадцять сьомого жовтня, відбудеться перший розіграш акції. Тому не зволікайте. Купуйте акційні білети «Лото-Забава». Вони вже давно у продажу. Я, наприклад, учора купив три, щоб взяти участь у акції. Де вони продаються, і ще раз нагадую, вони продаються на сайті ем ес ел, ем ес ел крапка ком крапка ю а, в мобільному додатку, на точках продажу ем ес ел, в магазинах і на автозаправках. Будуть запитання, будь ласка, телефонуйте, телефонуйте нам на гарячу лінію. Так, ми могли відмовитися в зв'язку з такими обставинами від святкових тортів і феєрверків, але не від призів. Увага на екран!
Лото-Забава святкує двадцять п'ять років і додатково розігрує мільйон гривень та дарує два шанси на виграш. Купуйте три або більше білетів від тридцяти гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І чотири тиражі поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме від п'яти до двадцяти щасливчиків, які виграють по десять тисяч гривень. А переможець тиражу отримає від п'ятдесяти до двохсот тисяч гривень. Вітайте улюблену лотерею! Святкуйте і вигравайте!
Вітаємо! Вітаємо улюблену лотерею. І вже наступного тиражу в акції ми розіграємо п'ять призів по десять тисяч гривень і один в п'ятдесят тисяч гривень. Не прогавте своє щастя. До речі, наступної неділі не забудьте перевести годинник. Наступної неділі ми будемо довше спати і більше вигравати. Нехай удача вам посміхнеться. Ну і, як завжди, я нагадую про благодійну лотерею «Дар». Весь дохід від проведення цієї лотереї йде на допомогу зе ес у. І ще раз нашим Збройним силам низький уклін і велика подяка за те, що навіть під час війни ми можемо ось так от святкувати. Святкувати і проводити нові акції. Бережіть себе і рівно за тиждень ми з вами, дасть Бог, знову побачимося. Щасти вам!
Лото Забава.